Злі духи будуть ходити і приносити зло, бедствия, питатися завладіти людьми, щоб було насилля, щоб були війни. Без Ісуса Христа в цьому світі неможливо перемагати. І тільки Ісус Христос дає перемогу. Для цього Ісус і прийшов, дав нам Духа Святого, Слово Боже, Церков, і щоб ми були просвіченими. Ісус сказав: наступайте на всю силу вражю, і ніщо не повредить вам. І щоб ми, і щоб у нас була перемога, як у Давіда. І тому ми повинні слухати тільки тих, у кого є плоди, результат життя, перемоги реальні. Перший світ Бог зарил, і цей світ він спалить. Тому ми повинні бути просвіченими, щоб нам не попасти до чортів і не горіти в геєнні разом з сатаною.